На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Мар'їнку, Чермалик та Павлопіль. Використовуючи гранатомети, російсько-окупаційні війська обстрілювали Водяне та Гнутове. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Лебединське, Павлопіль, Новогригорівку, Гнутове та Широкине. По Широкиному, Водяному та Гнутовому вогонь вели Б М П противника, по Новотроїцькому – снайпер. На Донецькому напрямку зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії загарбники неодноразово обстрілювали Зайцеве. З мінометів різних калібрів Верхньоторецьке, Майорськ, Новгородське, Авдіївку, Луганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів Верхньоторецьке, Піски, Невельське, Кам'янку, Новолуганське, Новгородське, Троїцьке. Також Зайцеве. По Зайцевому та Новгородському вогонь вели і снайпери. На Луганському напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів окупанти вели вогонь по Новоолександрівці, Попасній та Троїцькому, а стрілецької зброї обстріляли Кримське та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано шістдесят дев'ять обстрілів, втрат серед наших військових немає. Вчора під час несення служби на передових позиціях наші військовослужбовці виявили ворожу групу снайперів. Одного снайпера знищено.